Соледар – колись найбільший виробник кам'яної солі в Центральній та Східній Європі, туристичне місто та надпотужне підприємство «Артемсіль» з невичерпними покладами солі. Сьогодні ж це практично руїна.
Майже вся сіль, яку ми бачили в Україні, яка продавалася, яка використовувалася в хімічній промисловості, це була сіль підприємства «Артемсіль».
За всі роки експлуатації соловидобувних копалин, а це приблизно 300 років, використано тільки 3%.
Після початку обстрілів навесні 22-го видобуток солі зупинився, а в січні 23-го року місто цілком окупувала Росія.
В місті жило біля 11 тисяч мешканців, з яких кожен четвертий працював на підприємстві. В копальнях Соледару був і спелеосанаторій, і музей.
Завжди українці свою діяльність спрямовували на створення чогось. А прийшов так званий руський мір і це все зруйнував.
Пам'ять про мирні дні Соледару живе в унікальних світлинах фотовиставки «Соледар. Сіль. Війна».
Це були родини, тобто люди будували, планували майбутнє. І от як це майбутнє в одну мить було знищене, було зломане.
Треба вірити в краще. І ми обов'язково повернемося в Соледар, і Україна поверне свою владу.
Виставка проходить у Державному політехнічному музеї КПІ з 19 березня по 20 травня 2024 року. Вхід вільний.